Ріміні – це ідеальне місце дозвілля для бажаючих поєднати пляжний відпочинок, нічні розваги та знайомство з архітектурними пам'ятками. Історичний центр міста невеликий, і прогулянка тут займе у вас небагато часу і буде зовсім не напряжною, навіть для подорожі з дітьми. Світлофорів тут немає, тому будьте уважні. Арка Августа – це головна антична цінність Ріміні. Це найдавніша арка в Італії, яка в середньовіччя виконувала роль ворот у місто. Буквально одразу вас зустрічає смачна кондитерська, але якщо ви ввечері, то тут вже буде залишки-залишки. Якщо захочеться щось скуштувати смачненьке, підходьте, будь ласка, трохи раніше. Тут, як і скрізь, багато магазинів, багато локальних брендів, а також купа ресторанчиків. Площа Три Мартірі, куди ми зараз вийшли, одна з найстаріших площей Ріміні. Вона була заснована близько другого сторіччя до нашої ери, ще коли місто називалося Арімінум. Також тут розташований палаццо Бріолі та годинникова вежа. Колись давно це місце було древнеримським форумом, місце політичного, культурного, соціального та торгівельного життя міста. До чого тут Юлій Цезар? Ну, до того, що тут колись він мав промову, надихав своїх воїнів на те, щоб перейти річку Рубікон та завоювати Рим.
Влітку тут зазвичай дуже багато туристів, тому якщо плануєте подорож до Ріміні, то плануйте на початку або кінці сезону, або будьте готові до того, що поруч вас буде багато людей. Площу Cavour місцеві жителі називають культурним центром Ріміні. На неї виходять фасади трьох палаців. Один з них називається Гарампі, зараз в ньому розташований муніципалітет, другий – Палаццо дель Аренго, побудований на початку тринадцятого століття, коли правив Модіо де Карбонезе, він завжди символізував звільнення міста комуни. А третій палац – Палаццо дель Подеста, побудований у тисяча триста тридцятих роках. Також на цій площі розташувалася ще одна будівля – Театр Комуналі. Він відкрився в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. У центрі площі Cavour розташований пам'ятник папі Павлу П'ятому. А поруч з ним знаходиться знаменитий фонтан Шишка, який був побудований в тисяча п'ятсот сорок третьому році і який надуха-, надихав ще Леонардо да Вінчі. Тут купа атмосферних ресторанчиків, де ви зможете посидіти і насолодитися місцевою кухнею. І найвідоміша пам'ятка місцева – міст Тіберія, Понте де Тіберіо, що називається. Спорудження мосту Тіберія було розпочато в чотирнадцятому-двадцять першому роках нашої ери, ще за часів правління імператора Августа, і закінчено за правління імператора Тіберія. Тому він так і називається. Міст сконструйований з п'яти арок через річку Марекія. Також його називають містом, мостом дьявола. Чому? Ну, тому що за стільки віків він жодного разу не впав і дуже міцний, тому, е, деякі, е, кажуть, що просто так це не може бути, і взагалі він був побудований за допомогою якихось темних сил. Як би не було, але з цим містом пов'язано дуже багато легенд, і, е, легенда про бажання, які ви можете тут за-, загадати, теж має місце, тож користуйтеся, можливо, воно збудеться.
Non so che cos'è.
Вечірні вогники ввечері во всіх закладах створюють певну атмосферу розслаблення, тому ви завжди тут знайдете, що поїсти, де поїсти. Тут нема питань з тим, що а, щось там несмачне або дороге. Ціни не дуже, як для узбережжя, великі. В наступному відео буде більше про пляжі в Ріміні, про набережну, тож підписуйтесь. У нас ви можете купити будь-який тур в Ріміні або в Італію в цілому через Телеграм або через форму на сайті.